ще один ну, дуже унікальний досвід, дуже цікавий досвід. Я бачив вже пані Світлану і пані Ольгу, пані Світлану Прибило і пані Ольгу Баумкетнер. Я вас вітаю, дівчата, радий вас бачити. Я коротенько зроблю вступ. Пані Світлана, дружина загиблого нашого захисника України. Перепрошую. І пані Ольга, її, я кажу, консультант, так, пані Ольга? От, і у них є, ну, дуже колосальний досвід, дуже цікавий проект, він мене просто вразив. І я не буду більше нічого говорити, просто передаю вам слово. І ви лише командуйте мною, коли переключати. Пані Світлано, прошу, пані Ольга.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я є Світлана Прибило, дружина загиблого воїна Івана. Ми займаємося вирощуванням равликів і вже другий рік. Так що я передаю слово своїй Олі, хай вона вам краще розкаже і надасть більшу інформацію за нашу працю.
Доброго дня всім. У нас не стільки багато досвіду, як в попередніх доповідачів, але досвід теж цікавий. Думаю, що мало б бути цікаво. Ми другий сезон вирощуємо равлика. Як наважились на це? Ну, по-перше, наш тато загиблий дуже хотів, щоб ми цим займались. Він 3 роки нас, ну давайте вже, може ми вирощуємо. Тому що у нас, треба було почати спочатку. Ми живемо в Східниці, це великий туристичний якби центр, це недалеко від Трускавця, але такий більш він в горах, у нас прекрасні краєвиди. Про нього мало хто знає, ну зараз вже, мабуть, більше від початку війни, тому що дуже багато ми прийняли біженців, якби саме село. От, і у нас є тут ресторан, і тато завжди казав, от ви можете вирощувати равлика і продавати його в себе в ресторані. Якось до цього справа не дійшла, він пішов служити, і ми вирішили, ну, якби також для нього це буде класна ідея, якщо нам вдасться це зробити. На жаль, він уже не застав наших результатів, але я впевнена, що він би нами гордився. От, чому така ідея, в принципі, прийшла? Тому що, скажімо, найбільший, який тут зараз є експортер равлика у Львівській області, це якраз однокласник, одногрупник тата, вони разом вчились, і він нас от якби веде, він супроводжує нас, ми купуємо в нього мальок, ми купуємо в нього корм і фактично реалізуємо йому, ну так було в перший рік, реалізуємо його йому. Можна наступний слайд?
Чому ми, в принципі, це вирішили робити? Ну, по-перше, тому що вирощення і експорт равлика, він дуже після ковідного року, після ковідного 2020 року, в 21-му стартанув і зріс практично на 50%. Досить складно знайти таку низьку, якби, галузеву нішу, де ріст настільки великий. Взагалі Україна до цієї великої війни була однією з трьох держав, які вирощують равлика максимально, саме цього Мюллера, якого ми також вирощуємо в Європі. Ми були треті, але ну, реально ми мали шанс стати першими, тому що Польща не мала можливості так багато вирощувати, вони були перші, другі, перші, другі, Україна третя. І якщо б не велика війна, ми 100% стали б другими, а то й першими за рівнем експорту. От. Чому класний український равлик? Тому що це говоримо не ми, це говорять європейці, тому що в нас досить, ну, залежно знову ж таки від території України, але дуже добре він росте, плюс ми не економимо на кормах. У нас якби дешевша, ніж будь-де кормова база, ми не економимо, ми їх догодовуємо, і фактично він дуже ціниться в Європі, особливо в Іспанії. Іспанці дуже люблять нашого Мюллера. Чому класно цим займатися? Ну, по-перше, це невеликий цикл. Від посадки до збору це проходить фактично 3,5, 4, ну 4,5 це якщо він погано доростає. Якщо у нас, наприклад, в минулому році вересень був дуже дощовий, равлик дуже погано їв. Відповідно, не твердів, тобто по розміру він був такий, як слід, все окей, але твердості він не мав. Його треба було додатково догодовувати крейдою. І, ну, по часу це затягнулось нам. От, також для обслуговування ферми не потрібно дуже великої кількості людей. Фактично, у нас в минулому році ми засадили 50 соток, 47 соток равликом, планували зібрати 10 тонн, і на обслуговування оцього такого постійного кожнодневного погодувати, включити полив, подивитися, щоб, типу, позбирати равлик, який втік, вистачало однієї людини. От. Плюс чим класний цей бізнес і в якому напрямку зараз ми теж плануємо розширюватись, це постійно можна розширити. Тобто за рахунок сусідів, за рахунок земель ОТГ, за рахунок, ну, власних у нас не так уже й багато, у нас оце 60, по-моєму, соток власних, решта все в оренді. Плюс є цікаві варіанти з равликом. От зараз ми плануємо над створенням точки гастротуризму, оскільки наша ферма на 17 кілометрів від Східниці, а Східниця ну, немає так багато можливостей, де проводити час. Да, є джерела, туди ходиш, відпочиваєш, але завжди цікаво кудись поїхати і спробувати. Ну, спробувати щось смачне, спробувати щось цікаве. І зараз ми Плануємо зробити таку точку гастротуризму, це 17 кілометрів, тобто це 20 хвилин по нормальній дорозі, 2/3 дороги, там взагалі ідеально рівний асфальт, тобто це не буде якось, це не сильно в сторону від села, від Східниці маю на увазі. І ми плануємо, от ми з мамою засаджуємо різні дерева цікаві, висаджуємо кущові різні такі комбінації ландшафтним дизайном, щоб можна було провести не тільки смачно, ну, тобто ясно, що ти можеш спробувати равлика, ми вже заготували невелику кількість, скажімо, відверто, там 500, по-моєму, 500 кілограм равлика ми заготували для оцього сезону. Плануємо його реалізувати якби вже в якості продукції, в якості там розігріти і, ну, якби ми зробили напівфабрикати, плануємо реалізувати так для цього. От можна наступне. Та, оце про те, що ми плануємо зробити. Плануємо зробити екскурсії. Екскурсії ми пробували робити, оскільки наш бізнес також соціально орієнтований. Наша сім'я від початку Великої війни організувала шелтер для внутрішньо переміщених осіб. Вони нам якраз допомагали працювати на фермі, фактично всі.
Пані Олю, шелтер – це що? Бо не всі розуміють, що таке шелтер.
Це місце ми безкоштовно приймаємо ВПО. Тобто у нас живуть люди з окупованих територій. У нас з Луганщини дуже багато людей, з Херсону зараз живуть, з Миколаєва. Вони у нас вже практично по року часу проживають. Тобто, ну, залежно хто. Херсон, я кажу Херсон, з Харківської області 9 місяців у нас жили, з Покровська жили люди, які активно нам допомагали теж на фермі. Ну, довший період, там, по-моєму, півроку, ну, вже всіх і не згадаєш, тому що цей от. І вони нам допомагали працювати на фермі також. Окрім цього, у нас, на кому ми тестили наші екскурсії? У нас жіночка, яка проживає постійно, вона вчителька і організувала, ну, якби спільно з священником їхньої парафії, організувала до нас табір, ну, християнський, не християнський, християнсько-патріотичний, дітей з Луганщини. Вони в нас жили в шелтері, і ми їх водили до нас на екскурсії. Покажіть, будь ласка, наступний слайд. А, ну це, давайте зразу ще через один. Ось. Це ми провадили, це було, вже отак виглядає равлик, як в дівчинки на руці, так виглядає равлик уже в двомісячному терміні, коли йому вже 2 місяці, коли вже можна його брати в руки, можна показати, ну, дітям дуже сподобалось, він, ну, якби повзають, вони вже не такі дрібнесенькі, як коли перед висадкою, тобто вже в такий період можна проводити екскурсії. Немає вже такого великого страху, що перетовчуть велику кількість, коли ходитимуть по цьому, тому що дрібнесенький, він скупчується і можна чисто необережно стати на нього і роздавити, вже нічого більше з цього не буде. А оце вже 2 місяці ми організували, там у нас є батути, також ми купили спеціально на ферму. І зараз, ну, хочемо зробити, щоб це було трохи ще краще. Тобто, щоб можна було не тільки подивитись на ферму. Наступний слайд, чи не наступний, може попередній. Там
Керуйте як завгодно.
вид нашої, попередній, якщо можна. О, це так виглядала наша ферма в минулому році. В цьому році наша ферма в 2,5 рази більша. Ми і по ліву руку. Тут у нас 47, по-моєму, 47 чи 48 сотих землі задіяно під равликом. Зараз у нас гектар 250, по-моєму. Та, тобто ми трошечки розширились, скажімо так. А якщо в минулому році ми планували зібрати з цієї території 10 тонн равлика, в цьому році ми плануємо вже практично 26 тонн равлика зібрати. Плануємо велику частину відправити на експорт, тому що ми теж досліджували, перевіряли, вдасться нам зробити, тому що все-таки гори, все-таки погода, наскільки добре воно. І я вам скажу, що насправді добре, тому що, наприклад, оця трава, яку ми засіємо спеціально для того, щоб вони їли, у нас росте просто фантастично. У нас отака трава величезна, виходить за щити, вони мають що їсти отак просто. Дуже гарно. Якщо, скажімо, навіть у цих наших друзів, у них Рава-Руський район, у них трава в липні вже жовта, равлики не мають що їсти. Ну, тобто їдять тільки виключно корм. У нас вони, фактично, ми вже зібрали равлика з поля, ну, ти ж теж всього не визбереш. І той, який залишився, доїдав траву ще половину зими. От. Тому, в принципі, погодні умови дозволяють вирощувати равлика, скажу більше, він навіть досить гарний, крупний, великий. Ну, єдине, що дощі трошки завадили нам досягнути запланованого результату в минулому році. Надіємося, що в цьому році ми зробили висновки, ми висадили равлика на місяць скорше. У нас уже равлик фактично 26 днів в полі. Ну і вже укріп, вже якби активно починає їсти. Надіємося, що все в нас вдасться. Десь плануємо з середини липня в серпні проводити екскурсії, тим паче, що теж планується табір для переселенців, ну, для діток якраз ці самі, інші. Ну, плануємо проводити його також і проводити екскурсії. Ми плануємо там такий невеличкий сад організувати, щоб можна було задіювати більше діток. От. У нас все, <laughs> мабуть. Якщо...
Дякую, пані Ольго, дякую, пані Світлано. Заспокойте маму, я розумію, що це таке. Дай вам Бог здоров'я. Тут, колеги, в кого запитання до пані Ольги є?
Я думаю, що це трошки був несподіваний такий досвід, бо ваш для багатьох. От, пане Ігоре, бачу, ви включилися, прошу.
А скільки то от для початку, скільки коштуватиме, щоб започаткувати ту справу? І скільки треба коштів, щоб так?
Дивіться, в минулому році ну, війна дала можливість тому, що дуже багато ферм закривалось, просто валом. Щити в цьому році ми купили нові щити по 75 гривень. В минулому році ми купували щити по 15-25 гривень. Тобто під Львовом ферма, Ставки називаються, вони один рік всього вирощували равлика і продавали там, приїжджай, забирай, ну, тому що власник поїхав на фронт, ну, типу, цим не було кому займатися. Так само теж неподалік Львова ще одна ферма закрила, ну, там, правда, ми не дуже багато щитів взяли, але теж жінка залишилась сама, чоловік пішов служити, не справлялась, продавала. Найдорожче – це система поливу, тому що треба дуже багато, якби, труб. Ну, фактично на 10 тонн равлика в минулому році, ну, зважаючи на те, що ми купили багато обладнання беушного, нам пішло десь в районі 9,5 тисяч євро. Для запуску це 50 соток землі. При тому, що свердловину ми вибурили самостійно, бо в нас було обладнання в тата. Ну, вибурював вже не він, вибурювали інші люди, але, ну, ми за це не платили, там тільки за труби, які внизу, і таке інше. Продали ми практично 8 тонн равлика, і по ціні скажу вам зараз так. Найбільший сорт, перший сорт, найбільший равлик по 3 євро, це по 3 наш експортер оцей продавав, тому що він якби створював кращі умови для тих. Всі інші купували по 2,50, по 2 євро 50. Найбільш такий другий сорт це був по 2,30, по-моєму, в нього. І такий не кондиція по євро він забирав, просто щоб я не везла його назад.
Дякую.
Так, дякую, пані Ольго. Крім того, я так розумію, ваш ще напрямок такий, що ви такий гастротуризм будете розвивати.
Так, ми хочемо спробувати. У нас є на території цієї ферми є стара хата, не тронута, там як жив дідусь з бабусею, і після цього там 70 років ніхто не жив. Ми хочемо, ну, на наступний рік в цьому році точно не вдасться, але відновити її. Ми їздили, тут в нас теж переселенка живе неподалік Стрия, яка професійно займається організацією гастротуризму. Вона розкаже, вона найкраща в Україні. В неї теж є ферми, і з чоловіком вони якби допомагають налаштовувати. Вже, в принципі, проговорили, тому що дві найбільші ферми тут в Львівській області цього року, цього сезону не стартанули. Це Агроравлик, по-моєму, власниця виїхала в Канаду і не планує повертатись. І вона каже, можемо вас включити, якщо, ну, бажаєте.
в туризм, в напрямок. Якби, ну, нам ще трошки треба підготуватись до цього. Нам ще лавочки поробити, якісь зони барбекю, фотозони. Ось бачили там равлика попереднього. Всі, хто з Києва, напевно, знають цього голубого равлика. Це мережа кав'ярень була. Якщо пригадуєте, та це, по-моєму, до 20-го року вони працювали. Я дуже хотіла цього равлика, я хотіла рожевого. Ну, приїхав блакитний, ми його прямо з Києва фізично <laughs> привезли сюди і будемо встановлювати на фермі. От. Плануємо так. Ну, тому що східниці, зрозуміло, живуть в ВПО, але теж багато відпочиваючих. Що б хто не говорив, відпочиваючі їдуть, море закрите, в Одесу не поїдеш, в Крим тим паче, всі їдуть в Карпати. Франківщина дорожча в рази, Східниця поки що, ну, якби дуже доступний курорт, скажімо так.
Дякую.
Тому
Дякую, пані Ольго. Хочу лише сказати, що проект пані Світлани і пані Ольги став переможцем конкурсу «Варто робити своє» Українського ветеранського фонду. Так що бажаю вам успіхів і сподіваюся побачити вас в нашій школі вже з технологіями, з досвідом вашим, вже таким дуже практичним. Сьогодні в нас таке знайомство, один одного знайомимо, а сподіваюся, що ви вже тоді станете ще й суперпрофі.
дуже дякую.